Друзі, вітаю! 7 серпня, і сьогодні річ піде знову о сиропі інвентованому. Нема тут ніякого секрета, так як по великому рахунку я вже все вам розказав і показав. І не я перший, і не останній, доста в інтернеті є дана інформація. О чому йде річ? Недавно демонстрував ряд роликів про інвентований сироп. Як готував, чим його робив, для чого він і тому подібне. І були люди, котрі задавали питання. Ну, я в таких випадках зовсім ніяк не реагую на такі коментарі, так як, ну, по-перше, все роз'яснено, якщо не в цьому ролику, то в якомусь з роликів, а просто тратити час, щоб комусь ще щось розказувати, ну, просто банально не є на то час. Це перше. А друге, не знаю, що друге. Ну, річ йде о чому. І ще раз вам говорю, і ви зрозумієте. Значить, для того, щоб приготувати інвентований сироп, вам спочатку треба воду закипятити. Закипятивши воду, ви висипали в неї цукор. Цукру ви сипете стільки, яку ви хочете зробити пропорцію. Я роблю більш густий. Раніше робив іще більш густий, але він погано зберігається, так як починає кристалізуватися. Якщо я раніше робив одна часть води, три цукру, такий кристалізується сироп. Цього року робимо інакший. Приблизно 150 літрів води на 350 кг цукру. 150 літрів води на 150 кг цукру. Це виходить, ну, коротше, 2 і чуть-чуть на 1. Цей сироп набагато вже ну, не кристалізувався, по крайней мере. Ну, ми його і довго не зберігали, по великому рахунку, так як готуємо, приготували, згодували і тому подібне. Сонечко встає. І от зараз очередна партія готова, вона тут вже стоїть. А, чекайте, що далі? Висипавши цукор, ви його розмішали. Потім вам треба зрозуміти, це добрий pH в вашому цьому приготовленому сиропі. Для того, щоб змірити pH, є різні інструменти. Вони так і називаються pH-метр. Ви собі купили, пару разів змірили, зрозуміли, який у вас в итоге pH, так як вода завжди відрізняється, і все. В моєму випадку pH був великий. Для того, щоб його понизити, я використовував лимонну кислоту в пропорції на оцей об'єм 150 літрів цукру, води на 300 кг, 350 кг цукру я додаю 50 грам лимонної кислоти. Це вирівнює рівень pH, і після чого ну, далі воно перестає, ой, кажу, перестає, далі воно розмішується. Після того, як повністю розмішався цукор і сироп остил ориентировочно до 50 градусів, я виливаю в нього інвертазу. Це фірма Ензим, вона виготовляє, там позвонили, купили і все. Значить, воно додається 1 мл на 1 кг цукру. От скільки ви туди цукру висипали, значить, стільки мілілітрів ви маєте налити туди інвертазу. Наливши інвертазу туди, ви знову маєте 24 часа воно от так попрацювати в температурі біля 50 градусів. Періодично це все має помішуватися. Пройшли ще сутки.
Вам потрібно його законсервувати. Для того треба вже готову смесь нагріти до 82 градусів, в течение часу потримати. Ну, ми там не ловимо, правда, прям 82 градуси, можливо, то й трішки більше. Но замітили, чим більше цей процес перегріємо воду, тим сироп получається більш темнішим. Якщо витримати так десь 80-82, він получається жовтенький, гарненький. І все. Потім він остил за сутки, за двоє. Ми його розлили, при потребі вилили також в нього вітамінки і згодували бджілкам. От стоїть уже біля тижня на сонце, не кисне, не бродить. Отак красиво виглядає. О. Пахне. І, кстати, він не пахне так, як сироп. Якось, ну, він не має такого запаху. І це одна із прелість даних сиропів. Так як приготувавши цей сироп, згодувавши бджолам при потребі, вони його не вентилюють, вони його не сушать, і це не приводить к ажіотажу. Кожен із нас, пасічник, знає, от коли у вас є сім'ї і ви хочете їх нагодувати, якщо ви то робите ще, наприклад, ну, в течение дня, не вже вечором, а, наприклад, в течение дня, сразу можна замітити, як бджоли активізуються і починають такий бурний льот, так як вони почувствували якийсь взяток. При цьому це виглядає навпаки, ну, інакше. Так що, друзі, ніякого секрету тут нема. Груша у мене упала, вітри такі дують. Дивіться, яка маленька груша, яка рясна. Так що ніякого секрету нема, він вже розказаний, показаний. Приготувати легко і просто. На цьому завершу.